Молодець. Тримай. Шість. Сім. Одинадцять. Дванадцять. П'ять. Зебра. Лама. Качечка. Конячка.
Коли донька заговорить, чекає мама смілянка Юлія Ямкова. Вона працює, веде блог і виховує двох дітей. Старшому Максиму вісім. Він ходить до школи, захоплюється комп'ютерними іграми та мріє стати блогером, як мама. А молодшій Лізі п'ять. Зовні вона, як дівчата, однолітки, любить бавитися, бантики та кататися на самокаті. Але Ліза нейровідмінна. Що це означає? Яка вона невидима інвалідність? Та який шлях проходить родина дитини з особливостями розвитку? Мама Юля погодилася розповісти. Я вас вітаю, пані Юлю, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що ви із Лізою погодились на розмову. Як ви наважилися про це публічно розповісти, що ви виховуєте доньку Лізу, яка має розлад аутистичного спектру?
Коли ми почали з цим працювати, коли ми е, стикнулися з діагнозом, перше, що е, лякає, це незнання. Те, що ти не знаєш, що робити, ти не знаєш, як себе вести в суспільстві, на вулиці, взагалі, з дитиною, що далі. Так? По суті, це та сама дитина, яка була в мене вчора, тільки сьогодні вона вже має діагноз, але все одно, ну, трошки боїшся. І спонукає говорити про це насправді інші мами, які так само не бояться, які відкрито говорять, і вони допомагають зрозуміти, що це не ширма, це не, не крапка, це не якийсь десь треба сховатися. Життя триває, і ти можеш робити те, що ти хочеш. Я можу відкрито про це говорити, я можу відкрито це показувати для того, щоб інші мами не боялися. Не боялися суспільства, не боялися виходити зі своїми дітьми в суспільство. Це дійсно допомагає. Мені пишуть і кажуть дякую. Ти надихаєш про те, що я можу сходити з дитиною в кафе, я можу не боятися піти на загальний майданчик. І це приємно. Розуміти, що ти допомагаєш і надихаєш, коли ти сам надихнувся.
Ви така мама-мотиваторка.
Так.
Як давно ви знаєте про діагноз Лізи?
Вже три роки, четвертий рік.
Якою була ваша реакція, коли ви дізналися? Ви взагалі раніше чули, що таке аутизм?
Так, в мене є знайомі, друзі, в яких є також дітки, в когось є з затримкою мовлення, в когось є аутисти, в когось з іншими неврологічними розладами або психічними. Я бачила цих дітей, я з ними контактувала, і я розуміла, що це абсолютно звичайні діти. Це така сама дитина, яка хоче гратися, хоче обійняти, хоче розвиватися, і в неї є також свої дитячі мрії. І я абсолютно не злякалася. Ми засмутилися, звісно, з чоловіком, і наші близькі, вони засмутилися, ми дуже засмутилися, що тут говорити. Але страху не було. Насправді страху не було, як такого, що там впасти в депресію, у відчай. Просто я прийняла цей виклик, я побачила ціль, я зрозуміла, що мені треба робити, і з першого дня ми почали над цим працювати. Тобто в нас навіть не було часу на те, щоб впасти в депресію, наприклад, навіть.
Ви говорите, що вже три роки знаєте про діагноз доньки і почали працювати відразу над корекцією. Що змінилося за цей час? Чого вам вдалося досягти?
Ну, перша і, в принципі, єдина та сама причина, по якій ми взагалі звернули на це увагу, це те, що вона була неконтактна. Вона не реагувала, якщо до нас хтось приходив в дім, вона не реагувала на те, що хтось до неї звертається. Зараз у неї з'явилася реакція на звернення, це дуже сильний прогрес в її розвитку. І вона взагалі почала реагувати на людей. Це близькі люди зазвичай, тобто люди, які емоційно їй симпатичні. І в першу чергу це бабуся, дідусь, та, які найбільше переживали, що ми приходимо, ми до неї говоримо, вона не реагує. Зараз в неї реакція дуже така, як звичайної дитини, вона радіє, що вони прийшли, вона йде на руки, ну, тобто, як звичайна дитина. Цього не було довгий час. Дуже довго ми за це боролися, і ми вже вийшли на таку фінальну стадію, що в неї з'являється ось це сприйняття оточуючих. Я не скажу, що це емпатія проявляється, але якесь щось на це схоже є.
Коли ви почули про діагноз і розказали це родині, як вони відреагували? Чи підтримали вони вас?
Трошки, можливо, злякалися, трошки, можливо, не знали, не знали, що з нею робити, <laughs> не знали методи підходу до неї, тому що ця дитина, вона росла в мене на очах, кожен день я з нею контактую, і незалежно від того, що написано на папірці, я знаю все. Після цього я знаю професійно, що з нею робити. З боку бабусі, дідуся, вони не знають, що далі, як з нею, як правильно. Зараз уже, звісно, що час пройшов, десь звикли, десь зрозуміли, десь підналаштувалися, але спочатку це було тяжко. Вони мають розуміти, чого вона це робить, та, наприклад, якщо це істерика або якщо шкода робиться.
Ви маєте старшу дитину, сина Максима, тобто ви вже маєте досвід виховання дитини нормотиповий і знаєте, коли малюк починає ходити, говорити, їсти ложкою і так далі. Чи помічали ви ось ці червоні прапорці, коли дорослішала Ліза?
Прапорці, звісно, були, але ну, у нас взагалі досить цікаво вийшло те, що ми виявили у Лізи цей діагноз, тому що в садочку, куди ми ходили, в ріки чотири вона пішла в садочок, ну, я водила сина, мені наполягли, ну, давай, ну, нехай спробуємо, ти ж все одно ходиш кожен день з нею. І вона пішла рано в садочок, вона дуже швидко пристосувалася, і в півтора року з нею працював психолог, і вона собі зробила помітку, що щось не так, повідомте батькам. Вихователь вирішила, що вона мене цим образить, що Ліза маленька, так, і вона нічого не сказала. Пройшло півроку, Лізі було два, і вона знову собі зробила помітку, що ну, повідомте батькам, дитини немає звернення. В цей момент я щось починаю помічати, батьки щось починають помічати, але я їх заспокоюю. Ліза ходить в садочок, там вихователь, вони спеціалісти. Якби щось було не так, вони мені повідомили. І тут вийшла така ситуація, тоді після цього почалось повномасштабне вторгнення. Чотири місяці ми не ходили в садочок, і потім батьки вже повели до психіатра, вмовили мене. І коли я забирала документи, бо той садочок не був інклюзивний, я розплакалась у психолога, пояснюючи, чому я забираю документи, і почала вибачатися. Кажу, вибачте, будь ласка, я просто тільки дізналася, я ще не можу звикнути. А вона дуже здивовано глянула і каже, що як це ви тільки дізналися? Я вже рік прошу вихователя сказати. І це мене трошки шокувало. Тобто ми втратили рік, але ми це все потім наздогнали, але просто такий випадок, що прапорці були, вони були явні, але я довірилася вихователю, який просто не хотіла мене засмучувати.
Згідно наказу МОЗ, тільки лікар-психіатр може поставити такий діагноз, і в результаті батьки мають право оформити дитині інвалідність. Чи ви таким правом скористалися?
Наш лікар-психіатр місцевий, вона навпаки рекомендувала цього не робити, тому що є така певна категорія лікарів, які вважають інвалідність – це клеймо на все життя для дитини. Чого я абсолютно не розумію, тому що маючи папірець чи не маючи його, діагноз нікуди не дінеться. Ми пролікувалися, ми обстежилися у психіатра у Черкасах, нам сказали, що вона маленька. Ну, ну, ну нічого, ну да, щось є, але вона ще маленька, вам не поставлять діагноз. І ми звернулися в Києві. Ми в Київ звернулися до, в обласну лікарню, до хорошого спеціаліста. Я перевірила інформацію, це лікар, який займається саме аутизмом, він професор, він веде гарні лекції. Йому вистачило, ну, п'яти хвилин подивитися і сказати, тут явний аутизм. Я не, не зрозуміла, чому вам не ставлять діагноз. Так, їй не було трьох років, але Це не привід відмовляти. У нас не було жодних проблем з документами, з оформленням. Нам ніхто не сказав, чого так рано. Нас ніхто не, не, не повернув, тому що їй немає три. Коли ми отримали висновок комісії в Києві, ми спокійно оформили допомогу в нас уже в місті. В жовтні місяці я отримала заключення комісії, і вже в листопаді ми отримали першу виплату.
Які права має дитина з інвалідністю, зокрема щодо соціалізації, щодо реабілітації, соціальної підтримки?
Ну, звісно, що так як ми вже маємо інвалідність, дитячий аутизм у нас стоїть діагноз, то ми раз в рік я подаю заяву на допомогу від держави на реабілітацію. Тобто ми раз в рік нас держава повністю фінансує на реабілітацію. Ідеш до мами? От так ти йдеш до мами, моя умнічка. Це разова допомога, і нею можна скористатися один раз в рік. Держава перераховує кошти в центр реабілітації, і ми їдемо туди лікуватися. Звісно, що найкращі, на жаль, центри реабілітації наразі в більшості випадків це приватні. Кошти, скажімо так, не перекривають повністю витрати, але це дуже добре, що від держави є така допомога. Кожного року відвідуємо центр реабілітації. Також ми відвідуємо державний центр реабілітації уже на постійній основі у нашому місті Барвінок. Це також іде абсолютно безкоштовно. Це і заняття, це реабілітація, це масажі, тобто все, що потребує дитина. Це досить широкий там спектр надання послуг для дитини з інвалідністю. Нам дуже це подобається і це дуже зручно, що воно знаходиться в нашому місті. Це окрім стандартної виплати, яка є у дітей з інвалідністю.
Чи покриває держава ось всі ці витрати, які ви назвали, в тому числі реабілітацію в приватних закладах, а також корекційні заняття?
Звісно, що не перекриваю, тому що, як я вже говорила, що більшість закладів, які дійсно широкого профілю, вони є приватними. В деяких ця сума, яку нараховує держава, це обходиться тільки в консультацію з лікарем. Але все, що нам не вистачає від держави, ми компенсуємо власним коштом, і я вважаю, це нормально.
Окрім корекційних занять, Ліза ходить в дитячий садочок, так? Це звичайна група, інклюзивна група.
Ми, ми ходимо в інклюзію, так, ми змінили садочок, коли дізналися тільки через те, що ми були повністю задоволені садочком, в який ми ходили раніше, але там не було інклюзії. І ми змінили садочок, і наразі, ну, перейшли обидві дитини. Так, і Максим вже закінчував там садочок, Ліза продовжує там навчатися. Це інклюзивна група.
Що це передбачає? Розкажіть, чим відрізняється інклюзивна група від загальної групи в дитячому садочку?
По-перше, у нас так само є програма, яку складає інклюзивно-ресурсний центр в нашому місті І Р Ц. Збирається нарада, назначають, ну, по моїм потребам, по моїм проханням, так, по потребам вихователя, асистента вихователя, який безпосередньо назначається присутній в групі. Так, це людина, яка працює саме з інклюзивними дітьми. Так, прописано в регламенті. Вони складають програму, тобто скільки занять, що потрібно робити дитині, які це мають бути заняття, це має бути тільки психолог, або це має бути психолог і логопед. Нам в цьому році назначили досить таку широку програму, це чотири години в тиждень, це дві години логопеда, година психолога і година дефектолога. На жаль, на папірці дійсно все гарно, все дуже красиво, але е, наразі ми тільки-тільки отримали заняття з логопедом, це дві години на тиждень. І наразі це все. Воно прописано, що воно їй потрібно, що от стільки їй потрібно на тиждень, але, на жаль, цього немає, тому що немає фінансування.
Не тому, що немає фізично цих фахівців.
Вони є, в гру-, звісно, що в садочку є психолог, в садочку є логопед, але є спеціальні логопедичні групи, а години на заняття з інклюзивними дітьми вони не оплачуються.
Чи застосовуєте ви медикаментозне лікування? І ось ця частина, чи вона фінансується державою?
На жаль, ну, те, що нам надає держава, в нас нам повністю, практично повністю перекриває заняття, приватні заняття спеціалістом, те, чого нам не вистачає, наприклад, від державних установ занять. Все, що стосується медикаментозу, то вона повністю йде за наш рахунок, тобто ми повністю це оплачуємо. На жаль, на ці потреби державного фінансування не вистачає. Звісно, що ми підтримуємо, на жаль, без цього ніяк, певні в організмі моменти, які потрібно оновити, які потрібно освіжити, так, це там сосуди, поганий тиск. Тобто ми ось це все регулюємо. Препарати підбираються досить делікатно, тому що це дитина, відповідно, вони коштують чималі гроші, і саме ця частина лікування йде повністю за наш кошт.
Чи рахували ви от загальну суму, скільки в місяць обходиться реабілітація, медикаментозна підтримка Лізи?
А, чесно кажучи, складно порахувати. Я єдине, що можу ось порахувати по заняттям, тому що вони формуються на весь місяць і навіть на наступні місяці. Орієнтовно три-чотири заняття в тиждень у приватного спеціаліста – це від трьохсот до п'ятисот гривень. Тобто десь в районі півтори-дві тисячі в тиждень йде на корекційні заняття, заняття зі спеціалістами. Це приватні, окрім тих, що надають нам, надає нам держава.
Одна із рис аутизму – це порушення соціальної взаємодії. Ви кажете, що якраз працюєте над цим із донькою і вже бачите результати. Тобто небажання спілкуватися з оточуючими. А як діти, наприклад, в садочку сприймають Лізу? Чи вона з ними комунікує?
Ну, вона не сильно з ними комунікує. У нас так вийшло, що е, в групі, в яку ходить Ліза, вона більше комунікує з таким самим хлопчиком, як вона. У них там, мабуть, якась симпатія <laughs> є. Тобто він на неї звертає увагу, він привертає до неї увагу, вона починає до нього сідати поруч. Тобто в них, можливо, якась дійсно взаємопідтримка, щось, щось їх об'єднує емоційно. З дітьми звичайними практично вона не контактує, тобто вона приходить, вона йде в свій куточок улюблений, так, де, де там є іграшки, якими їй подобається гратися. І все, тобто звичайні дітки нормотипові займаються своїми справами, у них свої заняття, Лізи свої заняття, у нас, тобто, абсолютно окремо. Дуже малий відсоток, що вона з ними щось разом робить.
Чи відчували ви коли-небудь упереджене ставлення з боку батьків? Чи з боку, там, з боку дітей до Лізи?
Діти ні, в жодному разі. Ніколи. Ми змінили іншу групу, бо по віку нас перевели меншу, там ті дітки з попередньої вже мали випускатися. Ми змінили дві групи, і в жодній із них ніколи не було такого, що діти, саме діти, якось виділяють, мають якесь відношення, те саме упередження. Це є тільки від батьків, на жаль. Як би батьки не старалися казати, що вони пояснюють дітям, що є такі дітки, що є інклюзія, що це треба розуміти, що це треба сприймати. Насправді цього немає. І з боку батьків навіть в нашій групі абсолютне непорозуміння, абсолютне несприйняття і нерозуміння, що таке інклюзивна дитина, що дуже сильно обурює. У мене навіть були досить неприємні такі конфлікти з батьками, коли я пояснювала, що я не можу здавати кошти на фрукти, тому що моя дитина не їсть фрукти. Ну, це дійсно так. От в неї повністю не сприймає організм фрукти, фрукти і овочі. І батьки категорично відмовилися в це вірити. Категорично. Вони просто звинуватили мене в тому, що я принципова, що я е, обманюю, що вихователі кажуть, що е, це не так, всі діти все їдять. Після чого я звернулася вже до вихователів, що вони просто підтвердили мої слова, тому що мені було неприємно чути в свій бік, що я, об-, ну, що я говорю неправду. Вихователі чомусь вирішили взяти бік батьків, я не знаю чому. І вони просто сказали, що всі діти все їдять, печиво вибірково, при тому, що про печиво мови не йшло.
Я після цього повідомила в інтернеті про цей інцидент. Це було дуже неприємно. Мене просто видалили з батьківського чату для того, щоб я взагалі не мала ніякого доступу до життя взагалі групи. Тобто мене просто видалили, вони собі своїм займаються, а ми просто перебуваємо в групі, приходжу, привожу, забираю, але участі в житті групи ми не беремо.
Чому так відбувається, на вашу думку? Це через незнання чи через свідоме небажання толерувати інклюзивних дітей?
Я думаю, що це в першу чергу те саме упередження. Ці батьки, вони все ж таки виділяють, розрізняють, розділяють дітей між нормотиповими і нормоатиповими. І все. Тобто в них вони розділяються, вони не сприймають, вони не розуміють, що кожна дитина інклюзивна, вона має свої особливості, немає жодного однакового аутиста. Абсолютно немає жодного. Хоч їхні дії є повністю, знаєте, як в книжці написано, але немає однакових аутистів. Кожен різний, кожен виділяється своєю особливістю. І не можна казати, що якщо в цієї дитини інклюзивної немає такого, значить і в цієї немає ось такої особливості. І вони просто цього не розуміють. І я часто зустрічаю коментарі в інтернеті, що люди обурюються тим, що взагалі створили інклюзію. Що такі діти мають перебувати в спецзакладах, це мають бути спецшколи, спецсадочки. Я просто читаю і розумію, що саме з таких людей, з таких дітей, які не мали, не бачили інклюзії, потім виростають ось такі батьки, які мають упередження. Тому що вони не розуміють, що ця дитина, яка знаходиться коло мене, це така сама дитина. Вона може обійняти, вона може погратися зі мною, посміхнутися, потанцювати, попригати. Нема нічого. І потім ця дитина виростає, і вона зустрічає дорослу людину, вона зустрічає таку дитину, і в неї нормальне відношення до цього, абсолютно, абсолютне сприйняття. Бо він виріс в такому середовищі, він бачить, він сприймає. А якщо людина ніколи не мала відношення до цього, вона ніколи поруч навіть не мала нікого інклюзивного, просто незнання і упередження те, що ця людина негідна.
Як ви говорите, що ми маємо привчатися, так, бути поруч із такими людьми, адже дійсно ці діти виростають і стають дорослими людьми. Яка Ліза? Що вона любить? Чим вона відрізняється?
Вона досить весела, скажімо так, її, вона емоційно відкрита. І я ніколи її не стримую. Якщо вона хоче сміятися, нехай сміється. Якщо це ми їдемо в автобусі і хочеться сміятися, плескати в долоні, нехай плескає. Мені все одно на погляди, мені все одно, хто як це вважає, можливо, комусь це заважає, але це її прояв емоцій.
І вона хоче так себе виразити. Я ніколи їй в цьому не заважаю. Музика, танці, попригати, і все сенсорне, надути бульбашку, так, торкнутися її, щоб вона лопнула, взяти кульбабку, зірвати, ось так легесенько її порвати, порвати листочок кожен, все, відпустити. Все, що має якийсь рух, все, до чого таке воно дрібне, чого хочеться отак поторкатися, їй всього цього хочеться. Вона настільки активна, що її не хочеться стримувати. Вода – це для неї взагалі повністю антистрес. Її можна в воді тримати, це може бути басейн, це може бути ванна, влітку це річка, і це для неї повністю розслабляє. І видно, що їй після цього стає дійсно краще. У нас навіть ванна – це як один із методів заспокоїти, якщо істерика або якийсь розлад стається.
Ви говорите, що любить сміятися, любить бути активною. Якщо ось такі прояви активності трапляються десь в громадських місцях, у транспорті, люди як реагують? Вони дивляться, вони роблять зауваження, вони щось вам говорять щодо виховання вашої дитини.
Ну, взагалі дуже рідко роблять зауваження. Якщо роблять зауваження, то я зазвичай запам'ятовую цей випадок. Практично люди не роблять зауваження. Чесно, найбільша частина тих, хто дійсно може щось сказати, це люди похилого віку, для яких це взагалі щось, якийсь нонсенс. Як це так, дитина йшла, йшла і просто захотіла лягти посидіти на, на землі. Ну, як це так? А чого це ти сидиш, а мама стоїть над тобою, нічого не робить? Ну, взагалі, я не, не маю в мене такої звички входити в конфлікт, але якщо це переходить якусь межу, то, звісно, що сказати я можу і маю, <laughs> скажімо так. Я не люблю конфлікти, я не стараюся. Коли я емоційно роздратована, вона це відчуває. І я дуже намагаюся посміхатися, я завжди маю бути усміхнена, на позитиві, в мене завжди має бути радісний, веселий, дзвінкий голос, тому що кожну деталь мого пригнічення вона відчуває. І якщо я в поганому настрої, то вона також буде в поганому настрої.
Що доводиться пройти дитині з аутизмом, батькам такої дитини, на відміну від батьків нормотипових дітей?
Сприйняти, не боятися. В жодному випадку не треба змінювати ставлення до своєї дитини, тому що до сьогоднішнього дня це була та сама дитина. Так, є, є діагноз, є відхилення. Просто взяти собі на мету, що е, тобі дали виклик.
Ти можеш або здатися, або боротися. Ніхто не хоче здаватися, тому потрібно тільки боротися. Є якесь щось, з чим дитина не справляється, робіть на цьому акцент. Працюйте, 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 багато занять, багато праці. І давайте дитині більше емоцій. Більше емоцій. Якщо дитина любить воду, от їздьте з нею все літо на річку. Це буде просто на емоційному рівні дуже широкий розвиток такий в спалах. Ігрові кімнати, батути, такі дітки люблять десь полазити, десь попригати. Треба давати дитині цю всю емоцію з себе проявити. Прояв емоцій – це розвиток. В прояві емоцій вона може сказати якесь слово, вона зробити якусь дію. Тільки коли вона в гарному настрої. Дитину потрібно оточувати гарним настроєм. Не треба боятися нічого. Не треба думати про когось, про оточуючих, про те, хто що подумає, хто що скаже. Є тут зараз, є ось ця дитина, яка з'явилась на цей світ через любов, і їй потрібно дати цю любов. Вибачте.
Як ви тримаєтесь? Що вас підсилює?
Ми її любимо. Ми її дуже любимо. Тут тільки любов, все. Любов, вона дасть все. Емоції, сили, натхнення, все. Кожна дитина заслуговує на любов. Що б не було, який би діагноз не був. Вибачте.
Давайте про хороше. Якою ви бачите Лізу? Яким ви бачите її майбутнє і про що ви мрієте разом із нею?
Звісно, що я мрію, як будь-яка мама дівчинки, просто такий дівочу компанію, де вона може зі мною поговорити, розказати свої якісь секрети. І м- я хочу почути слово «мама». Отака, отакенька мрія, але вона отака. Вона на, на, на все серце, на всю душу просто.
Юлю, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися сокровенним, що ви погодилися ось так відкрито розповісти про вас, про вашу доню. Як мама дитини з особливостями, я вас дуже розумію. Можна я вас обійму? Все, дякую вам.